Всім привіт! Повертаюсь на YouTube. Все літо нічого не знімала, хоча було дуже багато красивого, гарного контенту. Бо у нас тут дуже чарівна природа, <laughs> але якось не, не доходили руки, не мала часу, да й взагалі якось а, було бажання насолоджуватися літом з сім'єю, морем, а, і не мала часу знімати. Скоріше за все, не було бажання. Але зараз настала моя улюблена пора, це осінь. Осінь мене якось так надихає особисто, тому в мене знову з'явилось бажання щось знімати. Тому, якщо вам цікаво, як я буду проводити свої повсякденні дні, це покупки, якісь нові ідеї для дому, наші прогулянки. До речі, цього, до речі, бо хочу зайнятися трошки ремонтом у квартирі, хочу пофарбувати підлогу, плитку. Вже придбала фарбу і вже заглядаюся навіть на а, плитку у кухні. Але ще думаю, чи робити цей крок, бо, як на мене, це такий ризиковий момент, тому що вона в мене коричневого кольору, а я хочу білу, і я ще думаю, чи е, вирішити це зробити чи ні, тому що якщо вона подряпається, потім це вже постійний е, процес дофарбовування. Щось я ще подумаю. Але фарбу для підлоги у ванній кімнаті я вже купила. Зараз е, їду в супермаркет е, робити покупки продуктів е, на обід. Дивіться, яка у нас сьогодні класна погода. У нас ще все зелене, трошки-трошки зверху жовтеньке листя, але все ще <laughs> дуже по-літньому. Обожнюю таку погоду, коли вже не жарко, коли вже ця прохолода, але все ще а, можна дозволити собі легкий одяг. Мені дуже подобається. Ну що, поїхали? Ось я повернулася з покупками з супермаркету і вже по звичці свою улюблену рубрику, що я купила. А сьогодні в мене покупки вийшли на сімдесят два євро. І я хочу показати вам, що я купила. Це я завжди беру такий каталог на, на тиждень. Тут всякі пропозиції, знижки і битова техніка, є навіть трошки різної мебелі. Меблі. Ой, який гарний диванчик. Мені дуже подобається. І столик дуже гарний. Це я потім подивлюся. Так, що я купила? А, такі серветки дитячі, ось таку велику упаковку. Коштували вони десь євро сорок.
Помідорки, євро з чимось. Біле вино для приготування додаю до страв, молоко знежирене. А ось такий сир типу камамбер. Дуже мені подобається його запікати у духовці з багетом та помідорками і трошки з додаванням чесничка. Сир Едемар вже порізаний такими тоненькими скибочками. Потім взяла дві філешки замороженого тунця, був зі знижкою, три дев'ятнадцять коштував. Ось такі палички мерлузи. Їх можна чи в олії обсмажувати, чи у духовці без олії. Яблука, дуже вони солодкі і соковиті. Трошки бананів. Ось такий перчик, фарширований тунцем. Коштував три двадцять дев'ять, мені здається. Типу такий маринований. Половинка хлібу. А ось такий грильяж з, з миндалем. Ось цей багет, який я хочу запікати з цим камамбером. Потім теж такий хлібчик, він з оливковою олією та сіллю. Хрусткий. Курячий фарш триста грам, два дев'яносто дев'ять. Ось таке м'ясо, філешка шість шістдесят шість, триста шістдесят грамів. Сьогодні буду готувати, покажу вам. Таке, знаєте, я його, його не прожарюють повністю. Він таке, воно залишається таке рожеве, рожеве, з кров'ю, так сказати. А, курячі такі філешки вже порізані. Ось таке люблю дуже. Це з нуту, ось такий типу, типу хлібу. Вони готуються у духовці і таке хрустке. Дуже смачно, якщо є якесь блюдо з соусом, то дуже смачно воно до столу. Це я взяла таку нарізку, типу, типу прошутто, типу хамону, ну, але це якась інша частина. А, Потім ще взяла ось такі біфштекси. Зазвичай я роблю а, іноді бургери з ними, а іноді просто роблю на сковорідці гриль. А, паралельно роблю яєшню з жовтком, не розбиваючи жовток, і потім викладаю поверх цього м'яса. Дуже смачно, тому що жовток потім розтікається, це такий своєрідний соус до м'яса. Так, а ще тут є ось такий сирочок плавлений. Можна робити наші салатики, можна на хліб намазувати. І ось таку маленьку упаковочку серветок для, щоб мати у сумці. Потім тут в мене ось такі губки для миття посуду, три штучки. А, печиво дуже смачне. Тут всередині а, такий мармеладний наповнювач, але він такий м, трошки гумовий. Мені чимось напам'ят-, нагадує, от як в Макдональдсі такі пиріжки були. Чи є, не знаю, тому що в Італії нема таких пиріжків в Макдональдсі. В Україні я пам'ятаю, що були, мені вони дуже подобалися. Щось, щось між цим. <laughs> Потім взяла ось таку чорнику. А ось таку заморожений вже суп-пюре, тобто воно вже, вже перетерте і заморожене такими гранулами, і потім просто викладаю у каструльку та, якщо треба, трошки додаю водички, і вже готове таке суп-пюре. Ось такий мікс салату, один авокадо, огірок, яйця. Зазвичай беру, беру великі, тому що одразу наїдаюсь. Вранці для мене яйце – це святе. А ось взяла такий миючий засіб для плити та всяких кастрюль. Дуже-дуже гарно знімає наліт. Подивимось. Так написано. І ще взяла теж такий люблю засіб, але він з хлоркою. Але він вимиває все, що не відмиває, відмивають інші засоби. Все, ось такі покупки у мене на сімдесят два євро. Аж у нас сьогодні така погода, я не можу прям нарадуватися. Подивіться, подивіться на цю красу. Ще все зелене, осінь, але така, така лагідна і така тепла. Але скоро почнуться дощі, і тут все буде як у Трансильванії. Тому хочу вам показати <laughs> поки що таку красу осяяну сонцем.
Дивіться, що мені приніс чоловік. Полював трошки білих грибів. Один такий великий, я вже їх помила, почистила. Дивіться, який він був великий. Ось цей шляпка відвалилася вже. І ось такий гарний теж. Ой, а, сьогодні буду їх смажити, як в Італії це роблять. І хочу вам показати за допомогою а, кукурузної муки. Це надзвичайно смачно. Так що буде у нас сьогодні смачний обід. Хочу зробити собі ранкову каву, вже другу. Я завжди п'ю дві кави. Першу капучино на сніданок і потім а, другу каву вже, вже еспресо. І останнім часом додаю собі трошки кориці. Така кава по-осінньому. До речі, дивіться, як я купила вже декор осінній для прикрашання кухні своєї. Ось таку тиковку. Дуже вона гарна, з пластику. Можна навіть її підвісити кудись. Поки що так стоїть. І ось такі суперські квіти з гілочками і маленькими тиковками. Ось такий чудовий, ось такий чудовий букет в мене вийшов. І зараз собі буду робити кавуську.
До цього супчику хочу зробити ось цей такий хліб у духовці. Він був заморожений, зараз я його поставлю в духовку, і він буде такий хрусткий. З кнуту він. Він дуже-дуже тонесенький. Зараз я вам покажу. Ось він такий, бачите, тонесенький, досить великий. Він вже наполовину приготовлений, але зараз я його допеку у духовці, і він надзвичайно, надзвичайно смачний. Хочу поділитися з вами рецептом, як тут готують білі гриби. Досить цікавий рецепт, дуже простий. Мені знадобиться кукурузне борошно, ну і самі гриби. І сіль вже додаю в самому кінці. Спочатку мені треба порізати гриби на а, такі тоненькі скибочки. Е, краще підходять великі гриби. Маленькими якось трошки важче їх смажити. Ось такі скибочки, щоб були, бачите? Ось така гігантська в мене ніжка. Світло пропало. Муку я паралельно собі насипаю у тарілочку. Потім треба все це обваляти в цьому, цій муці. Що це таке? Так, такими слайсами нарізаю. І також грибочки. Ніжку. Ось так я порізала ось такими скибочками грибочки. А тепер мені треба їх чи обваляти, чи просто посипати цією кукурудзяною мукою, борошном. Просто посипаю. І вони тоді дуже получаються такі хрусткі-хрусткі, коли смажаться в олії. Ось так. Ось такі. І зараз розігрію сковорідку з маслом і буду їх обжарювати з двох сторін. Але потім обов'язково треба їх викласти на бумагу, щоб вона вбирала всю лишню олію. Ось сюди я буду все викладати. Підготую собі одразу паперові рушнички, щоб воно, щоб вони вбирали всю олію, яка, яка нам не потрібна. І починаю обсмажувати свої грибочки.
Ось такі білі грибочки в мене вийшли. Дуже смачно виглядає, досить апетитно. Вони такі хрусткі і дуже-дуже ніжні всередині. А вже приготувала свій цей хліб з кнуту. І зараз хочу ще зробити м'ясо. І будемо обідати.
Сьогодні хочу пофарбувати плитку на кухні, цей фартук. А, в такий в мене світло-сірий оливковий колір, тому що моя плитка вже така досить покоцана, вона вже старенька. Що коли ми купували квартиру, тут все таке страшне бруд. А, бачите, такі вже тут є, вона побита. Здалеку вона <laughs> досить красива, коричневий колір, але близько мені дуже подобається. Буду робити зараз все поетапно. Спочатку з цього кутка, я вже його помила. Спробую побачити, як воно все це буде виглядати. Перші мазки, так казати, і буду потихеньку формувати. Тут в мене такий вже хаос, бачите, <laughs> треба все прибирати. Я вже познімала усі вішаки зі стін і буду потихеньку фарбувати. Ось такий в мене вийшов результат. Я дуже задоволена. Нігті в мене просто жахливі. <laughs> Треба завтра робити манікюр собі. Але мені дуже подобається, як вийшло. Набагато світліше кухня стала та дуже-дуже чистенько, так гарненько. Мені дуже подобається. Як вам, напишіть. Це такий економ-варіант для нового подиху в ремонт. Ось таке.
Привіт всім, друзі! У нас сьогодні так похолодало. Вранці було плюс три тільки, але зараз вже вийшло сонечко, тому я думаю, що буде тепліше. Я тут приїхала в магазинчик китайський, тут є всяке подивитися. Але насправді мені треба заправитися та в супермаркет купити щось до обіду.
Спробую вам познімати всередині. <laughs> Завжди в мене це не виходить, тому що багато народу, і тут всі такі допитливі і завжди дивляться, хто що робить, тому що ми тут в маленькому містечку.
В Італії досить популярні китайські магазини. Тут можна знайти майже будь-що для дому, декор, битову хімію, навіть одежу. Як ви бачите, дуже багато ще осіннього декору, різноманітного. Дуже мені подобається все це, всі ці кольори осені, такі чудові, симпатичні фігурки, тикви, гноми, деякі листя, можна робити дуже красиві букети декору дому. Ось такі, подивіться, які гарненькі, які хочеш, різних форм. Ще вже з'явилися декор для Хеллоуін, костюми. Подивіться, дуже, досить великий вибір. Тут є відділ для дорослих. Ось така, бачите, спідничка. А, якщо не хочеться щось такого суперекстраординарного. А, і є окремо ще для дітей. Теж відділ, бачите, всякі костюми, Дракула, тиква, а, відьма, все що завгодно. У мене вже є декілька костюмів, і та ми їх якось чередуємо кожен рік, і, мабуть, цього року купувати не будемо. Може, якісь, якісь деталі додамо. Ще ось такі є для Хеллоуін цікаві фігурки, теж, бачите, привиди, які страшні тикви, скелети, мумії. Ось така, подивіться, яка прикольна, така маленька, <laughs> симпатична. Мені ще подобається такі теж купати, купувати додому та прикрашати стіл. Якщо роблю святковий стіл зі всякими стравами на Хеллоуін, то можна дуже гарно оформити стіл. Ще ось такий відділ для мейкапу на Хеллоуін. Як бачите, всякі наліпки страшні, шрами, якісь вже готові страшні речі на обличчя. І окремо ось такий відділ вже з страшними масками. Хто не хоче заморочуватися з мейкапом, вже є готові такі обличчя.
Наступне ось такі наліпки на вікна, якщо хтось прикрашає свій дім. І ось такі вже перуки для дорослих, просто різні кольорові. І ось такі миленькі прикраси для маленьких діток, всякі обручі, павучки. Зазвичай це одягають маленьким діткам, якщо не хочуть, то ж не фарбувати, нічого робити. Далі вже звичайний магазин побутової хімії. Я не думаю, що це дуже цікаво дивитися. Дуже дякую вам за вашу увагу. Побачимося в наступних влогах.